Це автопригода, яка сталася у вівторок, дев'ятого грудня, на перехресті вулиць Захисників Маріуполя та Гайдамацької у Рівному. Днем раніше, у понеділок, восьмого грудня, на перехресті вулиць Захисників Маріуполя та Кобзарської відбулася ще одна Д Т П. Неподалік А З С керманич врізався у дерево. Водії кажуть, за їхніми спостереженнями, тут Д Т П трапляються часто.
Особливо молодь, вони ж не дивляться, летить, чи є машина справа, чи нема, чи повертає. Вони не дивляться на це. Він набрав швидкості, музика на усю, так що й сюди чути, бахкає, і летить, не дивиться. Буквально за ці два дні вже дві аварії були.
Треба бути пильними водіям, не виїжджати, а пропускати машини. А то це центральна дорога, а там виїзд. От звідти виїжджають і через що не пропускають центральних і через що така виходить.
Світлофор там поставить. Е, на цьому виїзді. Буде краще виїжджати і буде менше Д Т П.
У Рівному продовжують встановлювати камери фіксації швидкості та порушень П Д Р, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян. Додає, у планах покращити безпеку дорожнього руху на вулиці Захисників Маріуполя. Для цього вже розробили відповідний проєкт.
Насправді там великий, великий є проєкт, тобто там, наприклад, виїзд Богдана Хмельницького, самого захисників Маріуполя буде теж рух по колу. Тобто це буде перший проєкт і буде також заїзд саме до полів Вереса. Потім слідуюча локація, де буде поворот фактично від самої <clears throat> громади Шпанова, тобто там теж передбачається рух по колу. Це зменшить навантаження зі швидкістю, перш за все, і також впорядкує саму, саму рух.
Внаслідок автопригод, які трапилися у Рівному восьмого та дев'ятого грудня, автомобілі зазнали суттєвих механічних пошкоджень, а керманичі травм. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.